Підсвинки шоу.
Тижня.
Всім привіт! Це найпідсвінковіша з усіх підсумкових і найсатиричніша з усіх сатиричних програм українського Ютубу.
З вами Наталка Соколенко та Богдан Буткевич. Не забувайте, що без гумору нам всім капець.
Погнали! Агінь!
Підсвинки
Тижня.
А ми з Наталкою розпочинаємо роздавати, як ви пам'ятаєте, своїх фірмових оцих підсвинків. І першого почесного підсвинка сьогодні здобуває. А от і не президент Зеленський, Наталко, ніт! Бо ми, звісно ж, шануємо велич статусу його, стіни офісу його та свіжі соціологічні рейтинги його. Але от ти, Наталка, от коли приходиш у гості, ну не тоді, коли дуже в туалет хочеш і кричиш, де, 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 а от просто ти захочеш, доходиш в дім, от що ти бачиш перше?
Ну, очевидно, господарів я бачу.
Та ні, Наталко, нічого подібного, ніфіга. Першими ти бачиш двері, двері, розумієш? І от двері сьогодні і приймають підсвинкову естафету в пана Зеленського. Ті самі, побиті страшними активістами двері Офісу президента Зеленського, які раптом опинилися в черговому Мосійчук-шоу каналу один плюс один.
Ви знаєте, сьогодні трошки незвичний початок, тому що я розкажу, що у нас змінилося в цій студії. Мені вартувало великих зусиль е, притягти сюди оцей атрибут. Це атрибут, атрибут суботніх протестів. Це двері з адміністрації президента, з офісу президента, як зараз на нього кажуть.
Так он чому у Богдана в офісі президента так не квапилися відмивати фасад будівлі.
Ну, так звісно, Наталка. От, ну, який був смисл відмивати це, скажімо, в понеділок? Якщо в дверей у четвер зйомки на один плюс один. Е, табличку просили в неділю Юлю Мендель на каналі Дурдом підмінити, да? А у свастики, друзі, у свастики цілий тиждень прямі включення на Раша двадцять чотири і Ютуб сміттєзвалищах Медведчука.
Але ж я сподіваюся, Богдане, поки офіс президента на Банковій стояв без дверей, цим не скористалися якісь зловмисники і не викрали у нас найцінніше, чи то пак найвеличніше.
Фух, я аж злякався від твоїх слів, Наталка. Та ні, ти що, ну дивись, навряд. Найцінніше та найвеличніше, насправді, просто дуже рідко в такий час на Банковій сидить. <laughs> Йому ще, знаєте, до Конча-Заспи поїхати, ну, на дачу президентську, да, від якої він обіцяв першим ділом відмовитись, коли ще Голобородьком був, да. А слухай, якщо там якусь Люсю Арестовича чи там, прости господи, Подоляка під шумок винесли, так слава Богу, господи, ще й я б доплатив, чесно кажучи, щоб забрали вже і не бачити їх ніколи.
Двері з Банкової. І я б не сказала, що це символ протестів, які сталися в суботу. Я б сказала, що це жертва протестів. І слава Богу, що е, це жертва не жива.
То ця жертва ще і не жива, Наталка, уявляєш? Тобто, виходить, ведуча «Права на владу» притягла в студію свого шоу мертві двері. Ганьба і вічний сором жорстоким убивцям-протестувальникам. Ганьба!
Але який сильний публіцистичний хід телеведучої, Богдане, щоби кожен протестувальник глянув оцю розбиту шибку на ці патьоки фарби і спитав себе, чи варті життя і свобода всіх Антоненків і Стерненків світу однієї сльозинки-дверинки Офісу президента.
Не те слово, Наталка. <laughs> Наталка, ти ніколи не пробувала розпочати кар'єру, а, знаєш, написальниці а, віршів для Олега Винника? Просто сльозинка, дверинки, це прямо огонь, я тобі скажу. Ладно, е, насправді жа...
Достоєвщина полізла, полізла Достоєвщина.
<laughs> Какая Достоевщина, Винниковщина, молода вовчиця і вот это вот все. Е, хоча, ладно, давай до дверей повернемось. Насправді дуже добре, що Мосейчук живі двері туди не притягла, бо дивитися в очі цим сплюндрованим дверям, це ж, мабуть, було б навіть важче, ніж зазирати в янгольські очі Арсена Авакова.
Аваков чорт.
А я вам скажу, может, Аваков ангел, что терпит это все.
Ну, не знаю, як щодо Янгола, Богдане, але терпіння людини, яка стільки років тримає біля себе Антона Геращенка, дійсно заслуговує на глибокі співчуття, пане Аваков.
Або глибоку зловтіху, я б сказав, залежно від того, з якого боку тих самих дверей ви дивитеся на Геращенка та Авакова. Адже наступний наш підсвинок, друзі, якраз таки і дістається заступнику міністра внутрішніх справ Антону Геращенку. Підсвинки
Тижня. Оскільки довести, що знамениту свастику на Офісі президента намалювали активісти на мітингу, а не поліція після, ем ве ес щось поки що не дуже вдається, то пан Геращенко в етері каналу Україна двадцять чотири знайшов іще відбитіший доказ того, що на Банковій мітингували нацисти.
Бачите надпис ей сі ей бі? Це неонацистський напис. Використовується по всьому світу, заявив Антон Геращенко. Ну, по всьому світу, я тобі скажу, Наталко, як людина, яка колись, до речі, була в складі цих страшних футбольних фанатів, то хочу сказати, що всіх хуліганів, фанатів, радикалів всіх мастей, неонацистів, та, коротше, будь, антифашистів, будь-кого, хто просто виходить на протест проти влади, яких починають місіть мінти, так от, усі, хто хоч раз в житті вигрібав від поліції, напис ей сі ей бі завжди означав лише одне – All cops are bastards. Тобто всі копи, е, випло, е, ну, <clears throat> скажімо так, щоб не постраждала е, дуже тонка нервова система Антона Геращенка, щоб ми її не провокували. Ну, скажімо так, всі копи не дуже хороші люди. Всі, незалежно від раси, нації, сексуальної орієнтації. Тоді до чого тут нацизм, а?
А може, Богдане, Антон Геращенко разом з Арсеном Аваковим настільки за останні сім років зріднилися з ем ве ес, настільки вросли в правоохоронну систему, що почали вважати поліцейських окремою нацією, з якої просто от безкарно збиткується український народ-гегемон.
Варіант.
Ось що, розумієш?
Наталка, ти так тужливо це сказала, що мені аж прямо якісь кобзареві рядки уявилися, типу Поневолили вкраїнці ментів волелюбних, занапастили убогих, сірих і нужденних. Ну, або, знаєш, якийсь такий шансончик такий, знаєш, блатнячок такий. Враги сожгли родное РОВД. Наприклад, м, варіант.
Але якщо напис «АСАП» – це нацизм, то як цікаво в ем ве ес розцінюють надпис «Аваков чорт»?
Воу.
Це, мабуть, розпалювання релігійної ворожнечі?
Хм, Наталко, <laughs> головне, головне, знаєш, як у бородатих анекдотах кажуть, що, знаєш, головне, щоб не розголошення державної таємниці. Е, бо в мене таке враження, що Геращенко перед етером з Аваковим десь так говорив, ну, от, от так, де я, я зараз покажу як. Арсен Борисович, а, а якщо я їм АКАП покажу, вони повірять, е, що то все нацисти? Та ти що, Антоша, побійся Бога, при чому тут нацисти до АКАПу? А якщо зараз збігаю і свастику домалюю, а? А, ну то вже інше діло. Іди, Антоша, біжи. Підсвинки.
Тижня. А наш наступний підсвінок освітньо-науковий.
Та ти ж, боже, мені вже страшно, господи, що це?
Так, і я думаю, Богдане, вже всі глядачі здогадалися, що дістанеться він сьогодні майбутньому свят-свят-свят кандидату наук Іллі Киві.
Ну, я знав, що це станеться колись. Я знав, що ми дійдемо до цього лайна про Іллю Киву. Ну, але тому, перше ніж ми перейдемо до Киви, я би хотів навести чудовий епіграф із радника Єрмака, екс-міністра економрозвитку, а зараз радника Зеленського Тимофія Мілованова. Людини, яка, нагадаю, цитую, не скривала, що вона дебіл і ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Отже, слово Тимофію Мілованову. Без освіти суспільства, кома, революції приречені. Або без освіти, кома, суспільства приречені на революції. От погодься, Наталко, от реально, в одинадцяти словах про освіту зробити дві пунктуаційні помилки – це якийсь такий, знаєте, ну просто постмодерний шик. Це ж, знаєте, тієї серії, що й освідчен н н ні люди, як на борді в Житомирі, пам'ятаєте?
Або професор Янукович з двома Ф.
Ну, або кандидат наук Кива. Ось ми, власне, до нього і повернулися, здається. І я хочу сказати, друзі, дуже важливу фразу, яку я хочу, щоб ви запам'ятали. Бог нас за щось наказує. Я, кажеться, знаю за що, но не можу вам сказати.
Отже, народний депутат від опозиційної платформи «За життя», власник найродючішої жомової ями на планеті Земля Ілля Кива готується захищати кандидатську дисертацію з державного управління.
Жестяк.
Тема наукової роботи ще жорстіше, ти почуєш її зараз.
Так, давай.
Механізми впливу громадянського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності на прикладі країн Європейського Союзу та України.
Боже. О, і що, жодного матюка в назві? Це якась розводка, Наталка, це не Кива. Ти розумієш, що тебе розвели, напевно. Це не може бути Кива, ні.
Давай, Богдане, не будемо зловживати упередженими стереотипами і фемінітивами давай не будемо зловживати, бо теоретично Будь-який представник Homo sapiens здатний написати кандидатську дисертацію, особливо в Україні.
І фемінітивами можна, і фемінітивами, урада. Угу. Да, це точно. Навіть той, що на засіданнях ради собі, так би мовити, теребуньку шкрябає, да? Е, ну окей, добре.
Той теж, так.
Не будемо булити молодого перспективного науковця. Слово самій молоді, тобто Іллі Киві. Отже, у чому проблема, що людина навчається? Я так розумію, висвітлилася інформація про майбутній захист і треба підняти якийсь хайп. Напевно, чудово, що я привертаю таку увагу. Я коли хреститиму дітей або після туалету митиму руки, теж вам про це повідомлятиму.
Цікава метафора, але який, та, який стосунок кандидатська дисертація Киви має до миття рук після туалету?
Це ж Ілля Кива.
Це чому для нього це речі одного порядку?
Хм.
От поясни.
А, ну, не знаю, таке ще складне питання, Наталка. О, слухай, а може насправді це він натякає на те, що йому кандидатську написати, це як два пальці обіссяти, а? Варіант? А, і не в тому сенсі, що легко. Е, просто, розумієте, може після кандидатської Іллі Киви теж треба мити руки, там, очі, ну і будь-які частини тіла, якої ви, не дай Бог, до цієї, так сказати, дисертації притулились.
Ну, мити руки, в принципі, бажано після будь-якої іншої професійної діяльності Іллі Киви.
А після Іллі Киви?
Так, ну от, от просто так.
<laughs> Да.
Ну, на, як на мене.
Да. Але справді, от, ну чесно, досить уже, Наталка, про це. Чому? Ну, тому що досить нам от, от займатися, до речі, тим, що ти мені постійно забороняєш робити. Тобто упереджено булити когось. В даному випадку молодого перспективного науковця. Хай його тепер булить наш ведучий рубрики «Космина тижня», поет-задирик Юрко Космина. Космина тижня!
Дума про наукиву думку. Як щем солодкий і пекельна мука, мов інь та ян, неначе Джері й Том, вони зустрілись, Кива та наука, вогонь і лід, Гомора і Содом. Ну хто із нас подібну перспективу в найближчі уявити міг роки? Наука так, вивчати б мала Киву, але ж ядрьон батон не навпаки. Кінець наук проспали Фукуями. Мовчав про нього досі й сам Ілля, та що впаде до жомової ями, те хрін уже дістанеш звідтіля. Тому не повертати ж нам голобель вперед, у світ безумних відкриттів, бо за Іллею явно плаче Нобель, а Дарвін обридався й поготів.
Ковідіот тижня! Наступний наш підсвинок дістається хитромудрим подолякам Офісу президента Зеленського. І взагалі, це взагалі рубрика «Ковідіот», тобто, ви ж знаєте, в рамках якої ми боремося з дезінформацією і фейками про коронавірус. Так от, друзі, хитромудрі подоляки з О П започаткували елегантний у власному ідіотизмі творчий метод боротися з фейками про індійську вакцину. От як ти думаєш, чим боротися, Наталко, а? Правильно, іншими фейками про індійську вакцину.
Цитую. Реагуючи на дискредитаційну кампанію в Україні проти індійської вакцини від ковід дев'ятнадцять та загалом проти Індії як виробника медичних препаратів, індійський виробник вакцини вирішив уповільнити, а може і відкласти взагалі постачання AstraZeneca Covishield в Україну. Про це повідомили джерела ер бе ка Україна в Офісі президента.
Гімно привезли.
Уявляєш, Богдане, який це безпрецедентний випадок для світового бізнесу.
Хм.
Індійський фармацевтичний гігант увімкнув трансляцію Погоджувальної ради Верховної Ради України.
Посадив перекладача, звичайно.
Ну, звісно, послухав.
Ну, звісно. Так.
Перекладач переклав, що каже про вакцину лідер дрібної опозиційної фракції, і каже.
Я знаю, хто це, я знаю, але не буду казати.
І каже, все, не треба нам ваших українських грошей, досить, забирайте назад свої мільйони, хай вам тепер син Порошенка гімно привозить.
<laughs> Правильно, виїзна модель «Ой, всьо!» Нове слово в історії транснаціональної корпорації. Ви знаєте, «Ой, всьо, обіділи мишку, написали в норку». Майже як Дубінському. А, але що, знаєте, от, ще дужче вражають слова слуги Михайла Радуцького, голови парламентського комітету з охорони здоров'я. От що він сказав. Усі ми пам'ятаємо ганебну заяву одного з таких діячів, яку він зробив на засіданні Погоджувальної ради парламенту.
Гімно привезли.
Ця людина прирекла на загибель тисячі українців заради задоволення власних політичних амбіцій. Ось таке воно, Наталка, смертельне гімно Порошенка.
От, до речі, от знаєш, в чому цій історії дійсно Порошенко не правий? В тому, що він припустився, він припустився русизму, бо слово гімно – це русизм, а за словником Бориса Гринченка ця е, субстанція пишеться як гівно.
Він не може бути неправий, Наталка. Гетьман правий завжди.
Так от,
Друзі, в ефірі була рубрика «Ну, дятина» з Наталкою Соколенко. Ладно, продовжую.
щоправда, вже за кілька годин після запуску цього гівнопроцесу від «Слуги народу» міжнародна інформагенція Reuters повідомила, що насправді влада Індії про жодне гівно ні сном, ні духом.
<laughs>
А будь-який продаж, а будь-який продаж за кордон вакцини зупинила лише тому, що в них спалах коронавірусу, в самій Індії спалах коронавірусу.
Навіть своє? Ладно, проїхали. А,
І з першого квітня там починається масова вакцинація населення, розумієш?
без жартів, друзі, без жартів.
Тому людям, які там живуть в Індії, уряду, їм взагалі до Порошенка немає ніякого діла. Привіт подолякам усіх мастей.
Ну, почекай, чекай, Соколенко. Тобто ти хочеш сказати, що ніякого смертельного гімна, ніякої образи. Боже, як це, це не цікаво.
Ні, ні, жоднісінького. Просто тепер, Богдане, якщо ти захочеш вакцинуватися ковішилдом, то в черзі попереду тебе будуть не лише лікарі, телезірки, люди похилого віку і правоохоронці, а ще й один мільярд триста п'ятдесят три мільйони індійців.
Ніфіга собі, це, звісно, нормально. Слухай, а чого Офісу президента просто було не повідомити, як є? Я от реально, come on, не розумію. Типу, півтора мільярди конкурентів. Ну це ж значно краща агітація за вакцинацію, ніж знову тицяти виборців, я вибачаюсь, носом у гімно Порошенка. Хе, он...
Гівно.
Ну не нуди, Наталка, я тебе прошу, ну скільки можна, вже не ужас. Ви розумієте, друзі, я хочу пожалітися на цю людину. В неї як не гімно, то фемінітиви. Як не фемінітиви, то гімно. Як так можна жити, Соколенко? Це ж ужас.
Не став знак рівняння між фемінітивами і гівном.
<laughs> Да. І гімном? Особливо Порошенка, да. <laughs> Ладно, друзі, але якщо без жартів, от якби от вони дійсно просто сказали людям, як є, що типу, от як ти кажеш, у індійці просто самим потрібна ця вакцина, то ви собі уявіть, як би у нас десь в райцентрах почули, от що, що скоро і це гімно індуси заберуть.
Угу.
Та хто б там відмовлявся від цієї вакцинації, я вам кажу, ще б довелося на дверях писати, коли воно більше п'яти вакцин в одні руки. Чи в одну руку, я там уже не знаю, ну придумали би, напевно.
Дійсно, для вакцинації такий піар був би значно корисніший. Значно корисніший, ніж отой, коли ви, пане президенте Зеленський, під камери обговорюєте вакцинацію в Івано-Франківській області із Васею Вірастюком.
Не з лікарями ж, я так розумію, да?
Ну, не з лікарями, да. Вася Вірастюк – це ж відомий у нас спортсмен. Він, ну, може, він в минулому лікар, ну, може, він зараз пише кандидатську якусь по, про вакцинацію.
А, а що, він хіба не спецвакцині? А, з Іллею Кивою разом, да? М.
Ну, так.
Так він що, не спецвакцині?
Ні, не спец, не спец.
А,
А обговорюють з ним тільки тому, що у Васі Вірастюка вже наступної неділі вибори. Тому з ким, як ще не з Васею, і коли, як не тепер, обговорювати вакцинацію?
а на, на, на окрузі. Ну, але, знаєте, друзі, вакцинацію з Вірастюком обговорювати при всій повазі до Вірастюка. Слухайте, а Зеленський не думав обговорювати кризу конституційного судочинства з Іво Бобулом? М?
Звісно, ні. І відповідь тут дуже-дуже проста, бо Іво Бобул від «Слуги» не балотується, принаймні зараз, принаймні цієї неділі.
Чого це? Блін. Точно, Наталка, вибач, мені треба позвонити. Тільки вуха закрий, вуха закрий. Вуха, кажу, закрий. Алло, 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 і, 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 Іво Васильовичу, короче, ні-ні-ні, ну не вигоріло поки, вибачте, будь ласка. Ну, будем, ну вибачте, ну не вийшло, ну, ну будемо наступних до виборів чекати. Да, до побачення. Облтреш-постач.
А в рубриці найбезумніших відкриттів і в рамках інформаційної підтримки регіонів нашої богоспасенної неньки облтреш-постач сьогодні сяятиме наднова зірка Харківщини, депутат Куп'янської міської ради від партії Шарія Євген Гуня.
Прости, господи. Прямо хочеться, знаєте, якогось петуха зробити після цих твоїх слів.
Це...
Ладно, ну-ну.
Це перший депутат в історії українського самоврядування, який здогадався на камеру зайняти з себе труселя і хтиво кинути їх в лице виборцям.
Ну, нарешті, ну, знаєте, ну, респект же пацану. А уявіть собі, що би міг зробити Юзік. Ладно, не будемо про це. Окей, ну, але цей чувак, він же реально віртуоз. Наталка, а чого ти смієшся? От чого ти кривишся тут, смієшся? Я не розумію. Що знову зараз скажеш, що треба, оце от. Зараз вона знову почне нудити. Я просто вже знаю, що зараз буде відбуватися. Зараз Наталка послухає, що я тут намагаюся сказати, вона скаже, насправді політики мають мірятися ідеями, а не от, да.
Та це не я, не я навіть сказала, ні.
Да? Це рот мій, це не я сказала, да?
Це Леонід Данилович Кучма, якого ти дуже любиш, коли висувався на другий термін.
Що таке? Я? М. Так.
Точніше, це була його інавгурація другого терміну в Палаці України, і він сказав, і взагалі я за те, щоб в Україні політики мірялися ідеями, а не
Так. Чим?
мішками з грошима.
Господи, добре, що не що не з гівном, друзі. Пардоньте, ладно. Так от, друзі, насправді, все, рубрика «Нудятина» знову пройшла. От. А тепер, друзі, от реально, без жартів. От ви просто спробуйте нашим політикам сказати, що треба мірятися не отим самим, а типу якимись ідеями. От ти спробуй піти в сучасну українську політику і помірятися ідеями, це я тобі, до речі, Наталка, от, наприклад, з Миколою Тищенком. Мужа можно белого, а белого Чи от, наприклад, з Іллею Кивою піди ідеями поміряйся, да. Чи навіть з паном президентом, нашим сонечком, найвидатнішим лідером сучасності Володимиром Олександровичем Зеленським. От, Наталка, скажи мені, будь ласка, якими ідеями ти ще збираєшся з ними мірятися, скажи, будь ласка. Тому, пане Гуня, не слухайте оту Соколенко, вірною дорогою ви йдете. Я вже, знаєте, навіть уявляю собі рекламу. Твій депутат сьогодні знову без трусів. Зателефонуй у приймальню на гарячу лінію.
А от цікаво все-таки, Богдане, нинішній голова Черкаської обласної державної адміністрації Олександр Скічко колись прославився іншим рекордом, але, ну, знаєш, схожим, так сказати, тематика одна, тематика трусілів.
Це яким?
Одночасно він вдягнув на себе шістдесят дев'ять пар трусів.
Своїх чи чужих, Наталка?
Не можу тобі уточнити, я ще не провела журналістське розслідування для того, щоб дати тобі відповідь на це питання.
Такого в протоколі не... В анамнезі хвороби відповіді немає. Я зрозумів. Рухаємось далі.
От тепер політики здобувають славу не вдягаючи труси, а навпаки знімаючи.
Ну-ну. Ну, ти розумієш, Наталка, просто це як з камінням, типу, час збирати труси і час їх розкидати. От пан Гуня їх і розкидає. Знімає з себе і розкидає просто в очі підписникам власного тіктоку.
Тільки, пане Гуня, вам насправді от трошечки челенджу не вистачає у цьому перформансі, так би мовити. Наступного разу, якщо ви хочете реальний уже такий хайпець, то напишіть, що якщо це відео набере там, ну, умовно, п'ятдесят тисяч лайків, ви все те саме зробите, наприклад, зубами. І якщо ви ще й таке відео запостите, ну, я тоді просто готовий з Соколенко забитися на сто баксів, що сидіти вам скоро в Раді, поруч з Іллею Кивою, ну, з ким би ще, і з Юзіком, і голосувати за дуже корисні закони в чотири руки з Лізою Богуцькою. Угу.
Ти знаєш, Богдане, твоя ставка дуже сильна, мені шкода своїх сто баксів.
<laughs>
<laughs> Тому, тому я твоєму прогнозу схильна вірити. Ну що ж, це були «ПІДСВИНКИ тижня», шоу, де ми висміємо дурість публічних...
А чого ти при слові дурість на мене дивишся одразу? Не дивись на мене, ти кажи, ти в камеру дивись і кажи, а то дурість зразу оце.
Висміюємо дурість публічних осіб і боремося із дезінформацією та фейками найпотужнішою зброєю у світі – гумором. Не забувайте, що свині не винні, винні політики.
І пам'ятайте, що насмішки навіть той боїться, хто не боїться геть нічого. До зустрічі за тиждень.